Друзі, добрий ранок. Сьогодні субота, і я приїхала в Радомишль. Хочу подивитися замок. Приїхала сюди у справах, але <laughs> я кажу, контент сам мене і знаходить. Тому я швиденько взяла таксі, приїхала в замок. Зараз подивлюся і вам покажу, але бачу, такий гарний-гарний.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Замок-музей Радомисль – це приватний музейний комплекс, який був створений Ольгою Богомолець. Ольга – відомий лікар і громадський діяч. Замок-музей було відкрито 30 вересня 2011 року, хоча придбала його Ольга у 2007 році і впродовж цих років відбувалась його реконструкція. В процесі реставрації були відтворені інтер'єри 17-19 століття. У 2008-2009 роках до основної будівлі була добудована вежа висотою 35 метрів, на якій встановили дзвін.
Tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you
Нині до складу історико-історичного комплексу входять музей української домашньої ікони, обрядова зала, котра також є частиною музею, концертна зала, камінна, трапезна, ландшафтний парк та пам'ятник засновнику Радомишльської папірні архімандриту Київської Печерської лаври Єлисею Плетенецькому.
just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around.
З 2011 року історико-культурний комплекс «Замок Радомисль» є частиною загальноєвропейського культурного проєкту «Царська дорога», який був започаткований Радою Європи. Мета проєкту – сприяти розвитку культурного обміну і туризму між європейськими країнами.
I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. It's right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Ольга Богомолець створила єдиний в Європі музей української домашньої ікони. В його основі її особиста колекція ікон, котру вона збирала з 1995 року. Деякі ікони прибували до музею без будь-якої реставрації. Кожен регіон відзначався своїм стилем написання. Наприклад, на Полтавщині обов'язково використовували блакитний колір, а на Київщині – багряний. У нас на Поліссі колись ікони прикрашали уявними квітами, деревами. На Чернігівщині лики святих зображували з рум'янцем на щоках, а саму дощечку перед малюванням покривали червоною фарбою. З 1997 по 2007 роки колекція Ольги Богомолець нараховувала 5 тисяч екземплярів. Це були не лише ікони, а й предмети народного побуту. Ікони для колекції збиралися і скуповувалися власницею з різних регіонів України. Серед них як аматорські, так і професійні. Є прості, а є надзвичайно дороговартісні.
Ви знаєте, тут таке атмосферне місце, хожу, стільки ікон я не бачила ще не в одному місці. Прям так, така, якось так затишно, якось так себе почуваєш, така атмосфера. Гарне таке відчуття. Тут дуже красиво.
Ви знаєте, тут якась така атмосфера, така з тієї старовини, як подумаєш, скільки всьому років, скільки ці стула, ці столи бачили поколінь. Яка краса, наша історія. Нікого нема. Мені повезло. Можу познімати, дивіться, яка краса. На вулиці бачила там стільки екскурсійних автобусів. Сьогодні субота, багато екскурсій. Не знаю, в мене нема часу просто до якоїсь екскурсії приєднатися. Похожу, познімаю просто сама. Ось така у мене сьогодні така субота старовинна. Всім гарного дня.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow.
Улюблена рубрика «Що по чому?» <laughs> Що по цінам? Вхід на територію замку коштує 250 гривень. Що я ще потратила? Маршрутка Малин Радомишль 60 і кава.
I'll never
І все. Ціна питання 500 гривень і в тебе день вогень. Зразу біля замка є таке гарне озеро, мабуть, я не знаю, як правильно. Зараз я вам його покажу.
I know if I need it,
Скажіть, краса.